Максимальна ціна одягу у секонд-хендах становить п'ятдесят гривень за кілограм. За ці гроші в магазині чи на базарі можна купити лише половину футболки.
В нас попадаються речі з дуже відомих фірм, такі як Gucci, бачите самі сумочки, Mark Spencer, Next, бувають сумочки Versace, гаманці від Versace, очки для від сонця.
Крамниці зі вживаним одягом з'являються ледь не на кожній вулиці. Цей бізнес, на думку багатьох фахівців, є дуже прибутковим. Проте дізнатись про особливості ввезення в Україну секонд-хенду у львівській митниці нам так і не вдалося. Митники відмовляються відповідати на будь-які наші питання. Натомість самі торгівці розповідають, якщо везти товар через кордон офіційно і платити за все, що вимагає закон, вартість речей зростає одразу удвічі. Тому дрібні партії зазвичай перевозять за хабарі, починаючи від прикордонних і до ветеринарних служб. Заплатити треба також і за обов'язкову санобробку товару на кордоні. Проте, за словами продавців, останні три місяці домовитися на кордоні про перевезення секонду стало значно складніше. Митникам вигідніше закрити очі на фуру з дорогим товаром, аніж на тюки із вживаним одягом, стверджують торгівці. Львів'яни ж про закриття дешевих крамниць зазвичай не хочуть і чути.
Ні, Боже борони, Боже борони, та ви що, про що ви говорите? А що ми тоді будемо робити? Ви подивіться, які жахливі ціни на південному ринку кругом по, по тих всіх, а там що там потрібно? Тут ще взагалі можна купити навіть якісь ексклюзивні речі, говорю так, як є. А там ширпотреб, Китай, Чина, оті всі Турція, та то ще все розлазиться за один раз.
На базарі за такі речі дуже багато треба відкласти, а тут можна подешевше купити, от так на село бульбу копати з'їде.
І якщо, не дай Боже, це забрати, ми будемо голі ходити. Якщо їм треба, щоб ми світили чимсь, то хай заберуть всі магазини.
Тим часом у Міністерстві економіки вже працюють над розпорядженням про заборону ввезення вживаного одягу в Україну. Ольга Залізко, Володимир Квятковський, наш репортер, телерадіокомпанія «Люкс».